Народилися у місті Житомирі, там проживали, там проходили військову службу, там народилися наші діти. Я служила в 95-й аеромобільній бригаді і в полку зв'язі.
А ви?
Військовий інститут Житомирський, 95-та аеромобільна бригада.
Коли ви вирішили для себе?
Коли я на свій день народження вирішила.
11 грудня вона вирішила.
А що це за день був такий? Скажіть, будь ласка.
Ні, взагалі, дякуючи тому, що цей легіон сформувався, вона зразу почала шукати, де що, почала шукати в грудні, а 11-го остаточно вирішила, що йде, бо вертається до Збройних сил.
До Збройних сил, так.
Я механік, водій, електрик.
А ви будете?
А я буду радіотелефоніст.
Ви хочете потрапити в один підрозділ? Або що?
Ми вже в одному підрозділі.
Ми в одному підрозділі.
Ви підписали контракт на 3 роки чи на...
На 3 роки, так.
А діти ваші...
Син наш служить.
Він служить, так? Він зараз в Україні.
Так.
Тобто десь в якомусь сенсі це є трошки бути ближчим до сина, я так розумію, так?
115-та бригада. Так.
І до сину, і до рідного краю.
Це наше, так.
Ну.
Прошу вас підписати контракт з Міністерством оборони України, який ви вже заздалегідь ознайомлені, про проходження військової служби. Два приміри.
І чому прийняли саме головне рішення доєднатися до нього?
Відповідаючи на питання чому, тому що вирішив перестати брехати собі та обрати честь та гідність. Як дізнався, коли пан президент підписав разом з польським президентом декларацію про український легіон, я почав шукати інформацію, яким же чином до нього можливо долучитись. Мені це допомогло наше консульство в Гданську, вони надали мені посилання на їх сайт, і я заповнив анкету. Вагань не було. Поки що в контракті спеціальність моя як стрілець-снайпер, але до снайперської справи в мене не лежить хист, тому, думаю, простий стрілець, простий піхотинець. В цьому немає нічого страшного.
Зрозумів. А ви ж з кимось здружилися тут, з хлопцями, які так само з вами?
Поки що ми налагоджуємо контакт.
Різниця в поколіннях не лякає, бо є молоді хлопці, такі як ви, а є досить вже такі старші чоловіки, яким вже за 50 навіть.
Армія рівняє всіх. Ну, армія здатна зробити так, щоб всі ми були в одних умовах, ми всі почнемо як солдати, ні в кого з нас не буде вищого звання. Тому тільки за здобутки, тільки за заслуги будемо здобувати собі просування по службі.
Так, вітаю Збройних сил України. Дякую.